Красуня осінь, справжня чарівниця. Милуємося з її краси, які веселі барви, придивіться, поклала осінь на гаї й ліси.
У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестру білу у гості.
Осінь, осінь, ти прийшла до нас. Дуже-дуже просимо, бо прийшов вже час.
Осінь, осінь наступила, листя осипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик, землю поливай, з нами ти пограй. Паучки, жучки і мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на рученьки, кап, кап, на ніженьки, дощик, землю поливай, з нами ти пограй.
Хто про осінь тут співає? Хто її у гості жде? Хочу я, щоб всі ви знали, до вас осінь не прийде.
Не прийде, а що ж робити? Де поділася вона? Як зустрінуть свято діти, якщо осені нема?
Від осінньої пори користі немає, навпаки, воно усім жити заважає. Влітку сонця промінці гріли мій животик, і комарики смачні залітали в ротик. А восени тепла не стало, ніяка мушка не літала. Я змерзла, дуже зголодніла, і осінь врешті-решт провчила.
Що з осінню зробила ти? Скоріше, жабко, розкажи.
В підвалі я її закрила, щоб вона шкоди не робила.
Ну що ти, жабко, яка шкода? Осінь для нас це нагорода. Вона сюрпризами дарує. На дереві листя в різні кольори фарбує. Подивися на листочки, як кружляють вони у таночку.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувся вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм. От букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Я в таночку вже зігрілась, але листям не наїлась.
Щоб смачно наїлась ти, потрібно на город іти. Там овочів росте багато. Ти зможеш їх покуштувати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, Жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
На городі виросли морква і капуста, значить, у животику вже не буде пусто. Приготуєм з овочів борщик і салати. Смакотою будемо жабку пригощати.
Бараболю зваримо в горщику новеньким, все на стіл поставимо, наїмось смачненько.
Я на город прийшла дарма, для мене їжі тут нема. Буряк, морква й картоплина у землі сховались нині. Помідори не смачні, не сподобались мені, а капуста й огірки не солодкі, а гіркі.
Чим же ж тебе, жабко, годувати, щоб щасливою була ти? Може б ти зерна поїла і теж би осені зраділа. Зерняток восени багато, на полі їх потрібно шукати. Колоситься там пшеничка й жито, будеш тоді, жабко, сита.
Золотий Згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співа радості наш чудовий край. Буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Хлібороб чисте поле вийде, і зерно посіє навесні. Дощики умиють землю, сонечко зігріє землю, паросток зійде тоді. Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співа радості наш чудовий край. Буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Колоситься жито та пшениця, наливає золотом поля. Паросток росте на славу, тішить рідною державу, співом повниться земля. Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співом радості наш чудовий край. Буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співа радості наш чудовий край. Буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Буде щедрий, буде щедрий, буде щедрий урожай.
Хто додумався зерняток на сніданок жабці дати? Я зернята не жувала, цілими усі ковтала, і вони під час сніданку стали поперек горлянки. Не туди, ані сюди. Дайте випити води.
У нас, на жаль, води немає. Ми воду в хмарки попрохаєм. Ти підставляй під хмарку личко і пий її смачну водичку.
Я хмаронька дощова, зовсім не спочиваю. І вдень, і уночі земельку поливаю, водичкою своєю усіх я пригощаю. Для жабки теж краплинку води смачної маю.
Дощик, дощик за віконцем, крап, крап, крап. Заховалась В небі сонце крап, крап, крап. А я дощику співаю, його радісно вітаю. Крап, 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 крап. Дощик з дітками пограє, крап, крап, крап. У долонечки стрибає, крап, крап, крап. А я дощику співаю, його радісно вітаю. Крап, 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 крап. Дощик капає на щічки, крап, крап, крап. Умиває моє личко, крап, крап, крап. А я дощику співаю, його радісно вітаю. Крап, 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 крап.
Ця водиця дощова створює такі дива, тільки я її напилась, краще вже мені зробилось.
Ну, якщо ти вже не хвора, можливо, тепер на дворі чарівним осіннім днем прогулятись під дощем. В гру веселу з дітками пограй, лови краплинки, не зівай.
Я чудово прогулялась, по калюжах настрибалась, але дуже зголодніла і мені ніщо не миле.
Ми в осінній сад підем, смачні фрукти там знайдем. Фрукти ти захочеш їсти, бо вони смачні й корисні. Корзинку швидше ти бери і яблучка смачні збери.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшла людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Чудові фрукти, запашні, вони сподобались мені. Я смачненького наїлась і тепер розвеселилась. Буду осінь я любити, вона й справді молодець. Хочу я її звільнити із підвалу під кінець.
А ми, діти, про осінь заспіваємо, гарною піснею її привітаємо.
Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала. Завітала до лісочку, заглядала під листочки, як ростуть пахучі й гарні, там для білочки грибочки, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
На свободі тепер осінь працювати десь пішла, а малятам на честь свята дарунки в корзині передала. Гостинці кожному дарує, навіть звірята добре знають, що осінь всім добра бажає.
Нам так любо було гратись, та прийшла пора прощатись. Як надійде знову свято, ми чекатимемо радо.